Основа твого миру. Основою нашого миру повинен бути Ісус. Будь-яка інша основа, на якій ми будуємо наш мир, є тимчасовою і зазнає краху. Бог є дух, і ті, хто поклоняється Йому, повинні робити це в дусі та в істині. Істина повинна бути основою нашого життя, нашої надії, нашого миру. Тільки так ми зможемо витримати випробування і скорботи. Дехто має основу свого спокою в багатстві. Для інших мир залежить від стосунків з іншими людьми. Це може бути друг, пастор, чоловік або дружина, член сім'ї. Дехто казав мені, що їм не потрібен Бог, бо їм пощастило мати друзів і родину, які їх люблять і оточують їх. Дорогий друже, людина помиляється і нестабільна. Ми приходимо в цей світ самотніми і підемо з нього самотніми. Я виявив це важким шляхом. Коли наш спокій і стабільність залежать від інших людей, усе наше буття та існування будуть залежати від цих людей. Якщо вони впадуть, ми впадемо разом з ними. І врешті-решт решт усі люди падають. Тільки Ісус стоїть вічно. Тільки абсолютна істина є стабільною і непорушною. Тому мудрій людині доведеться навчитися вкладати туди всю свою стабільність. Але вона має бути побудована на справжній досвідченій вірі. Інакше ми не зможемо вистояти. Звідки ж ти береш свій мир і стабільність? Чи основа твого миру походить від Господа Ісуса? Чи вона приходить звідкись ще?